Всім доброго здоров'я, слава Україні! Що вам треба знати стосовно зими? Як переживе Україна зиму? Якщо ви в Києві, чи у Харкові, чи у Дніпрі, чи по селах, по, по містечках, як буде взим, взимку? Чи буде так страшно і жахливо, як минулої зими, чи може буде краще? Не буде краще. Бачите, бити вони будуть, у них є шахеди, у них, пов, у них повно бомб. І ще тут е, сім, сімка жезлова говорить, що у них, вони вас оточили. Оточили у нас вони, бачите? Ой, жахливо. І тут у нас теж карта Паж мечовий говорить, що вони агресивні, які були, такі будуть. І поки в них бункерний їм, їми керує, вони будуть агресивні. Нічого не зміниться. Вам ніхто, крім мене, правду не скаже. Бачите, бити вони будуть. Що ще ми мусимо знати про ворога? Ну, бачите, у них там завірюха така. Така страшна завірюха. Ми чуємо одне, а інше в них там є. Туману багато, обману багато, такої мряки. І наші обманюють нас. Хтось мені написав із наших на моєму іншому каналі, що Україна сильна, а ворог слабкий. Ну це ж не так. Ну це ж не так. Вони мають нафта. Гроші з нафти дуже-дуже багато. За часи війни у них більше стало грошей, а у нас розбито все. Ну, треба ж правду знати. Вас дуже-дуже сильно обманюють. Сильно обманюють. Я бачу, багато хто з наших поїхав, бачите, по світу шукати собі долі, а що робити? І багато ще хто а, поїде. Хто лишиться, то треба дуже пильнувати, бо тут вам буде нелегко. Я бачу, буде і, і зимно, холодно, і вони бити будуть скрізь по містах, бо будуть залякувати і лякати наших людей, щоб наші люди а, казали, так, ми хочемо, віддамо територію, бо боїмося. Ну, українців не залякаєш, але тяжко буде. Це карти показують. І тут ще карти показали, бачите, у них грошей стало більше за часи війни. Це ж правда, правда. У них е, відкрили військові заводи, фабрики, а в нас що відкрили? Ні. Ці люди, хто не, ніколи не працював на периферії, там в маленьких містах, вони всі отримали працю. І ще у них є виплати на дітей. Тепер до сімнадцяти років виплати на дітей. Бо грошей повно. Повно грошей. Так, у них немає товарів, у них грошей повно. А купити вони мало що можуть, бо товарів немає із-за санкцій. Але грошей у них повно, і у них продаються хати. Люди з Еміратів назад поїхали, продають, будують хати, багато інвестицій. Бо бункерному більше грошей не треба, він вже не знає, куди їх тикати.
То він тепер уже тратить на людей, бо він хитрий. Таким, таким чином він їх мобілізує навколо себе. У нього все, все там, знаєте, ну, сатана ж керує. Грошей повно, бачите? Повно у них грошей. У нас є гроші, нема. Ми залежимо від Сенату Америки. Все, залежимо від інших країн, хто нам допомагає, бо свого нічого нема, все розкрали. За тридцять років країну не побудували. Підприємства немає, нічого немає. Що буде взимку? Ну, що по підвалах знову будемо сидіти? То по підвалах, бачите, і ворог буде залякувати всю зиму. Слухайте, я правду говорю, хто там не хоче знати правду, то давайте дивіться ту зелену правду. Зелена правда у них своя правда. А що їм? Що їм? Хіба їх діти воюють? Ні. Мільйон, мільйон цих, мільйон а, урядовців в Україні. Що їх діти не воюють. Вони збагатіли за цю війну. От і все. Яка різниця, зелена чи ще якась влада? Чи все сіро-буро-малинова? Влада є влада. Совєтська влада, совєтська система, вони собі жирують. Вони собі жирують. Їм дуже добре всім. Їх а, знаменитість у них велика. У цих зелених всіх. І що тепер, як владу зміниш, щось зміниться? Ні. Роз, розумійте, як змінити владу, а систему совєтську лишити, то ж нічого не зміниться, воно те саме буде. Нічого не зміниться, нічого в Україні не зміниться ще дуже довго. Ця карта говорить, що може на покоління вперед нічого не зміниться. Ворог що зробив? Він знищив економіку України. Вона і так була не дуже, прямо скажемо. То, що у них там вони йдуть на дно, як говорять, це всі знають. Але поки що того дна не видко ще у них. І нам хочеться справедливості, бо це ж, ну як сказати, хочеться справедливості, але вони жирують, вони продовжують жирувати, вони продовжують нищити нас. І їх е, нарід, він, ну, обманутий чи не обманутий, але ж він агресивний дуже, дуже агресивний. А ми сидимо і чекаємо, поки з моря прийде допомога, Байден дасть, чи хте, ще хто дасть допомогу. Ну, до, до чого воно? Як свого нічого немає. Скільки можна? Так, ми розуміємо, що весь світ розуміє, що демократія у нас, її повинні захистити. Але у нас нічого свого немає. Ще раз повторюю. П П О погане. П П О, знаєте, скільки грошей жере? Воно просто жере грошей. Бачите? Всі в, в Україні в небезпеці. Всі.
Бо П П О не, не може таку напругу витримати. Колесниця говорить про жахливу ситуацію в Україні. Жахлива ситуація в Україні. За ці півтора-два роки війни все стало набагато гіршим в Україні. Набагато гіршим. Вся допомога, чи вона йде в кишені цим шахраям, чи вона йде просто на ці кулі, які просто вони, ну, розумієте? І ми а, боремося з цим драконом. І що є? Як, як можна цього дракона подолати, якщо він набагато міцніший, якщо у нього стільки грошей є на війну? А у нас свого нічого нема. Що робити українцям? Хто в Україні, хто не може виїхати? Може, у вас старенькі родичі чи ще якась проблема. Бачите, буде тяжко, взимку буде тяжко. Допомога буде йти, вона буде йти. Бачите, ніхто нас не кине, ніхто нас не кине до голоду в Україні точно не буде, але зимно буде і обстріли будуть продовжуватися. Дуже багато у нас проблем, сильніша корупція. І ця корупція стала більша за часи війни. Ну що таке, ну що президент? Він ніколи не, не глибоко нічого не хотів, не розумів і не міг. А актор він добрий. Поки просити допомогу, то він добрий. Ну і... А, а ще що робити тепер? Вже, знаєте, він за, за ці роки війни ж нічого не, свого не, не збудував. Він не може, він нічого не розуміє. Тільки може, ну, вивчити текст якийсь. І от він, бачите, такий трикстер, такий актор. Ну, тут показано актор. І він свою роль гарно виконує. Не можна сказати, що він не виконує роль. Він хороша людина, але ж президент він ніякий. Ніякий. І не в його, в ньому справа. Справа в совітській систему, яку він не хоче ламати. Не хоче. Не, не дають йому. Не дають йому. Ну, чорти не дають йому. Бачите, тут чорти. Скрізь по Україні чорти. І чорти не дають йому зламати цю систему. Давайте я просумую скоренько. Я бачу, що взимку буде дуже тяжко, бо чорти не дають Україні жити. Робіть висновки, не чекайте нічого, рятуйте себе. Треба виїхати, а там Бог як дасть. Повернетеся ви чи ні, як Бог дасть. А себе ж треба рятувати, бо що президент врятує так. Ми ж про своїх дітей дуже думаємо, щоб їх повернути. І що чотириста гривень на дитину, то що хіба виплати?
Ні до чого, а ви спитайте, скільки у них там у ворога виплати на дітей до сімнадцяти років. Угу. Великі виплати. От і все. От вам і відповідь. Бо в війні завжди переможе економіка. А у нас її немає. Допомагати нам будуть, доки треба буде. Ну і от і все. Так що робіть висновки, рятуйте себе, дивіться мої відео, щоб собі вірну і правдиву інформацію отримати. А ми будемо бачитися. Слава Україні, героям слава! До побачення!